Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю з Днем пам'яті святителя Спиридона Триміфунтського чудотворця. Раніше ми більше всього шанували Святого Миколая, ну і тепер маємо особливе шанування. І своїх діток привчаємо його любити, тому то від нього і подарунки їм достаються. <clears throat> А от за останні роки, у кілька десятиліть, коли ми змогли звершувати паломничество, коли оживилося церковне життя, то ми ще для себе відкрили багато святих. І серед цих святих являється святий Спиридон Триміфунтський. В свій час грецька делегація привозила сюди святі мощі, і велике паломництво було, щоб приложитися з тих мощей, отримали іконочки, служилися молебни. І вінничани тисячі, десятки тисяч прийшли вклонитися його святим мощам. Таким чином багато людей пізнали цього святого. Ну, а церковні люди звершували паломничество на Корфу, острів, знаходяться святі мощі. У нас є парафіяни, які там вже деякий час коло цих мощей живуть, і працюють, і моляться. Тому то люди відкрили святителя Спиридона, що це такий же самий милостивий і щедрий в своїй любові до людей архіпастир, як і святий Миколай. Я вже говорив, ще повторюся, для нашої церкви святий Миколай отакий щедрий, а для греків Спиридон Триміфунтський був, от як для нас святий Миколай, вони його шанували, десь подарунки давали. Ой, от для себе ми відкрили, дійсно, святий, милостивий і щедрий. Таким був за час свого життя, сам він народився, ріс, виростав на острові Кіпр, кіпріот він. Був простим і неосвіченим, неграмотним, і був взагалі пастухом. <clears throat> Але перебував в молитві, і Господь зачистив його серце, чистоту душі через молитву, і відкрив духовні істини, і наділив духовними даруваннями, так що жителі бачили, що це праведник є Божий. І коли померла його дружина, і як не стало єпископа цього містечка, де він жив, а раніше громада для себе сама обирала єпископа, священника, який би їх вів, наставляв, опікувався. І от люди Його обрали, щоб він прийняв монашество і став єпископом, пастирем для них. І він дійсно став добрим пастирем. Продовжував і пасти овець, перебуваючи в молитві, але опікувався своєю церквою, людьми, і багато чудес, які сповнені милості Божої, він звершив по відношенню до людей, дійсно був пастир, тому то коли були бурі, дощі, він свою молитву стишував. Коли засуха, він у Бога, як пророк Ілія, вимолював дощ, таким чином він давав, щоб достаток у людей був. Але коли був голод, то він і допомагав людям, щоб вони не голодали, то ділився тим зерном або людей знаходив, які могли поділитися. По його молитві наказувались багачі, які закривали свої серця до людської біди. Так що, коли наступив, був неврожай, то один багач закупив зерна, збудував комори, щоб там їх тримати, дочекався, що коли голод настав, що дуже дорого продавати, один бідняк до нього прийшов, просив зерна. Не дав. І той бідняк прийшов до Спірідона і плачеться, що нема що їсти, а той багач не дав. Він каже, ну завтра він тебе буде просити то зерно. І на ранок пішов дощ, то той сарай розмив, і все зерно розтеклося, так що люди собі набирали, а він бігав, каже, віддайте, віддайте того чоловіка, візьми скільки тобі треба, остальне віддай все назад. От це все по молитвам Спиридона наказувався. Багач і милость отримував бідняк. Причому те, що у нього було, бо люди давали, то завжди було відкрите, ніколи він не перевіряв. Яка б людина не прийшла, піди собі візьми, коли будеш мати змогу, повернеш. Чи це продукти, чи зерно, чи олія, чи якісь гроші було, все було відкрито, все по-чесному. Були люди, що не завжди цінували цю чесність. Ну, були. Тобто один був навіть купець, позичив гроші, там, купив, пустив оборот, потім повертав і процвітав, збагачувався. А один раз рішив вже не повернути там все. А потім раз біда наступила, йому треба гроші, а Спиридон каже, ну піди і там в скринці, де ти знаєш, візьми. Той пішов, скринька пуста. Він каже, там нічого нема. Говорить, ну, крім тебе ніхто звідти не брав. Що ти положив, то там воно і є. Таким чином і цей купець був наказаний. От коли був голод, один бідняк прийшов і каже, от не дає багач в борг зерна, просить грошей, і Спиридон каже, ну давай я тобі золото дам. Дав золоту паличку, той пішов, як залог віддав, взяв то зерно, наступний рік вродило, він повернув тому багачу зерно Скільки там повинен був повернути, назад то золото взяв, приніс Спиридону. Спиридон каже, ну пішли, положимо. Де взяли, там і положимо. Пішов з тим бідняком в садочок і той золотий кусок чи паличку положив на землю, каже: Господі, як ти із змії зробив золото, то нехай тепер це золото повернеться в свою природу. І цей золота паличка раз перетворилася в змію, яка вповзла. Отакі святі були, ви розумієте? Наверно, ще десь є, <laughs> що вони дійсно, будучи одним духом з Богом і живучи тільки для Бога, то через них звершились ці великі чудеса. Це за того, що вони були чистим сосудом, розумієте? О, як апостоли, коли от сьогодні згадувалося, що коли треба було накормити людей, Господь каже, ви їм дайте. Тільки було кілька хлібів, але апостоли роздавали, воно все примножилось. Господь готовий примножити, тільки щоб ми були достойні саме. І цього чуда ті, хто отримують, а ті, хто повинні роздавати, щоб дійсно були учасниками, провідниками волі Божої за свою чистоту. Тоді благодать Божа буде на всіх нас почивати, буде берегти в цьому світі від всякого зла, від всякої біди. А там, де треба вистояти, то значить буде давати сили, щоб достойно вистояти. Тому то в святих ми повинні вчитися, не тільки думати собі, от такі чудеса звершував, ну то хай мені поможе в тому, в тому і в тому. Ну, можна просити, звичайно, але перш за все ми з вами повинні загоратися бажанням наслідувати цей приклад, служити людям, служити Богу з любов'ю, ходити в чистоті перед Богом і відстоювати віру, тому що от та іконочка, одне із зображень Спиридона Триміфунтського показує, як він захистив на Першому Вселенському соборі, де і святий Миколай був. О, він захистив православну віру, тому що собор не тільки відбувався за участі єпископів, вони приймали рішення, але воно було відкрито в той час, було воно відкрито, що інші могли прийти і спорити, узнавати щось. Був там філософ, який не приймав наше вчення про єдиного Бога як Святу Трійцю, Отця і Сина і Духа Святого. І піднявся з ним поспорити Спірідон, і всі злякалися, ну як, він безграмотний. Але він взяв черепок або цеглинку, по-іншому розкажу, зжав рукою, і вниз вода потекла, вверх вогонь пішов, а в руці глина осталася. Ти бачиш, от цеглина була, вона одна. Але в ній, що вогонь, вода і глина, так і Бог. Отець, Син і Дух Святий, але єдиний Бог, як ця от цеглинка.
І тоді філософ побачив це чудо, Спиридона питає: тепер віруєш? Він каже: вірую. О. Так що, щоб наше слово проповіді або захисту нашої церкви, нашого православ'я було силою, то ми повинні самі бути віруючі, мати благодать Божу. О, тому то, ну що, вчимося в нього, ревнуємо, так що молодці, що сьогодні багато у вас було причасників, то нехай та благодать, яка з нього зробила благодатного святого, хай і вас робить благодатними християнами, сповненими Духа Святого. Для того, щоб ви в повноті відчули милість святого Спиридона, і ще раз кажу, ця іконочка принесена із храму, де перебувають мощі, приложена до його мощей. І ми зараз після літургії буду давати хрест, отець Андрій помаже маслом, який на днях привезти від мощей святителя Спиридона. Святитель Отче Спиридоне, моли Бога о нас.